Вітаю! Сьогодні зупинимося на правилах коригування фінансового результату до оподаткування по операціях щодо придбання продажу товарів, робіт та послуг, проведених з окремими категоріями нерезидентів. Таке коригування здійснюється згідно з нормами підпункту сто сорок п'ять чотири та сто сорок п'ять п'ять прим. один статті сто сорок Податкового кодексу України. Фінансовий результат податкового звітного періоду збільшується на суму тридцять відсотків вартості товарів, у тому числі необоротних активів, крім активів права користування за договорами оренди, робіт та послуг, крім операцій, зазначених у пункті сто сорок два та підпункті сто сорок п'ять шість статті сто сорок Кодексу, та операцій, визнаних контрольованими відповідно до статті тридцять дев'ятої Кодексу, придбаних у нерезидентів, у тому числі пов'язаних осіб нерезидентів, зареєстрованих у державах на територіях, включених до переліку держав, територій, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер десять сорок п'ять, а також нерезидентів, організаційна правова форма яких включена до переліку, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від четвертого липня дві тисячі сімнадцятого року номер чотириста вісімдесят, які не сплачують податок на прибуток, корпоративний податок, у тому числі податок з доходів, отриманих за межами держави реєстрації таких нерезидентів, та або не є податковим резидентом держави, в якій вони зареєстровані як юридичні особи. Аналогічні коригування здійснюються також і при реалізації товарів, у тому числі необоротних активів, робіт та послуг на користь нерезидентів вище зазначених категорій юрисдикцій, за виключенням операцій, визначених контрольованими. Разом з тим, дані вимоги не застосовуються, якщо операція не є контрольованою та сума таких витрат підтверджується платником податку за цінами, визначеними за принципом витягнутої руки, відповідно до процедури, встановленої статтею тридцять дев'ятою Кодексу, але без подання звіту. Крім того, передбачено, якщо ціна придбання перевищує ціну, визначену за принципом витягнутої руки, то коригування фінансового результату до оподаткування здійснюється на розмір різниці між вартістю придбання та вартістю, визначеною виходячи з рівня ціни, визначеної за принципом витягнутої руки. Якщо ціна реалізації є нижчою за ціну, визначену відповідно до принципу витягнутої руки, то коригування фінансового результату до оподаткування здійснюється на розмір різниці між вартістю, визначеною виходячи з рівня ціни, визначеної за принципом витягнутої руки, та вартістю реалізації.
При перевищенні цін у разі придбання або заниженні цін при реалізації товарів, робіт, послуг порівняно з цінами, визначеними відповідно до принципу витягнутої руки, платник податку має право здійснити коригування відповідно до підпункту тридцять дев'ять п'ять чотири статті тридцять дев'ять Кодексу, або таке коригування може бути здійснено до медіани діапазону цін або рентабельності на підставі перевірки контролюючого органу. При цьому коригування здійснюється на розмір різниці між фактичною вартістю придбання або продажу товарів, робіт, послуг та вартістю, визначеною виходячи з рівня ціни, визначеної за принципом витягнутої руки. І таке коригування може бути як меншим за тридцять відсотків вартості товарів, робіт, послуг, придбаних чи реалізованих в відповідних операціях, так і більше. Також слід зазначити, що фінансовий результат до оподаткування збільшується на всю суму вартості товарів, у тому числі необоротних активів, робіт та послуг, як придбаних, так і реалізованих на користь нерезидентів, зазначених вище категорій, якщо такі операції не мають ділової мети. Коригування збільшення фінансового результату до оподаткування можливе тільки за підсумками податкового звітного року, коли остаточно ідентифікуються господарські операції як контрольовані або неконтрольовані. Крім цього, для цілей обґрунтування суми витрат чи доходів за вищевказаними операціями платник податків має задокументувати інформацію, визначену підпункту тридцять дев'ять чотири шість статті тридцять дев'ять Кодексу, як сукупність документів або єдиний документ, складений у довільній формі, в обсязі, необхідному для оцінки платником податку та контролюючим органом відповідності рівня ціни або показника рентабельності відповідної операції, принципу витягнутої руки. Обсяг інформації, зазначеної в такій документації, можна вважати достатнім, якщо платник податків належно обґрунтував рівень ціни або показник рентабельності відповідної операції за найбільш доцільним методом. Обґрунтування, що суму витрат чи, чи доходів підтверджено за цінами, визначеними за принципом витягнутої руки, відповідно до процедури, встановленої статтею тридцять дев'ятою Кодексу, надається платником на запит контролюючого органу під час проведення документальної перевірки за звітний період, за підсумками якого платником прийнято рішення про незбільшення фінансового результату, або на запит контролюючого органу відповідно до пункту сімдесят три три статті сімдесят три Кодексу. Дякую за увагу.